Доброго дня! До вашої уваги огляд кухонників з класних матеріалів. Отже, на клиночку сталь М390, термообробка від Сергія Колєсника, твердість 61 одиничка. Довжина клинка 150 на 29, товщиною 2,4 з клином по обуху. Зведені не в нуль для універсальності, щоб зручно було користуватись на кухні, ну, фактично по всім продуктам, крім кісток, так, ну, знову ж таки, ніж має бути лайтовим на кухні. А все, що стосується кісток, для цього має бути спеціальний інструмент. На руків'ї гренаділ, дуже класне дерево, особисто маю в колекції кухонний ніж з цим деревом, тобто я знаю, як воно класно працює на кухні, не ворситься, дуже гарно зберігає зовнішній вигляд, мені подобається. Больстер з латуні, дуже класне поєднання такого темного шоколаду з золотавим відтінком. Такий от класний ніж. В принципі, їх два, так, тому немає сенсу оглядати обидва. Вони, в принципі, відрізняються лише зовнішнім виглядом дерева, так, от його структурою. А так, все те саме, М390, гренаділ, тобто така от пара кухонничків. Я думаю, майбутній власник буде дуже задоволений. Дякую за увагу, до наступних відео.